Вітаю, друзі! Не так давно у мене виникла потреба знайти для себе оптимальний браузер для роботи і просто посерфити в мережі інтернет. Я перебрав немало різних браузерів і зупинився на одному. Що це за браузер, я розповім в кінці цього відео. А поки що давайте поговоримо про те, який же обрати браузер для себе. Для початку давайте трошки нудної теорії про те, що таке браузер і навіщо він взагалі потрібен. Ну, звісно, крім того, щоб жирати всю оперативну пам'ять на вашому ПК. Браузер – це програма, яка дозволяє нам переглядати веб-сторінки в інтернеті. Це, так би мовити, наше вікно у світову павутину. Без браузера ми не змогли б читати новини, дивитись відео чи спілкуватись в соціальних мережах. Історія браузерів почалась в 1990 році, коли Тім Бернерс-Лі створив World Wide Web, перший веб-браузер. З того часу браузери пройшли довгий шлях розвитку, і сьогодні ми маємо багато варіантів на вибір. Якщо поритись в мережі інтернет, то дуже часто можна зустріти різні рейтинги браузерів. Станом на 2024 рік актуальний рейтинг браузерів у світі виглядає так. На першому місці Google Chrome 65%, на другому місці Safari 18%, на третьому місці Microsoft Edge 5%, на четвертому місці Mozilla Firefox 2%, на п'ятому місці Samsung Internal 2% і на шостому місці Opera 2%. Рейтинг браузерів в Україні трохи відрізняється і виглядає приблизно так. На першому місці Google Chrome 61%, на другому місці Safari 11%, на третьому місці Microsoft Edge 8%, на четвертому місці Opera 6%, на п'ятому місці Яндекс Браузер 5% і на шостому місці Mozilla Firefox 3%. Стосовно Яндекс Браузер, тут я дуже був здивований, що його використовують, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Важливо зазначити, що статистика використання браузерів може змінюватись залежно від джерела даних, методології збору та аналізу. Крім того, ці цифри можуть швидко змінюватись часом через випуск нових версій браузерів, зміни в маркетингових стратегіях компаній та інших факторів. За основу я візьму рейтинг, представлений вище. Тепер давайте розглянемо кожен з цих браузерів детальніше, а в кінці я проведу спеціальний тест популярних браузерів, щоб подивитись, що кожен з них може в реалі, а не тільки на словах. Google Chrome. Рік виходу 2008. Основні його фішки – це швидкість і продуктивність, синхронізація між пристроями та великий вибір розширень. Із плюсів можна відмітити простий і інтуїтивний інтерфейс, регулярні оновлення та інтеграція з іншими сервісами Google. Із мінусів можна відмітити високе споживання оперативної пам'яті та проблеми з конфіденційністю. Google Chrome має вбудований захист від шкідливого програмного забезпечення і фішингу, а також регулярно оновлюється для усунення вразливостей. Дуже важливо відмітити, що Google неодноразово звинувачували у зборі надмірної кількості даних користувачів через Chrome, тому його навряд чи можна назвати приватним.
Браузер Mozilla Firefox – це вільний безкоштовний браузер з відкритим кодом, який використовує ядро Quantum. Рік виходу 2004. Основні фішки: відкритий вихідний код, акцент на приватність, можливість глибокої кастомізації. Із плюсів можна відмітити менше споживання ресурсів порівняно з Chrome і строгі налаштування приватності за замовчуванням. Із мінусів може працювати повільніше на деяких сайтах і менша кількість розширень порівняно з Chrome. Firefox має потужні інструменти для захисту приватності, включаючи блокування трекерів і криптомайнерів. З приводу зашкварів, то в мережі якихось серйозних скандалів не було, але деякі користувачі критикували зміни в інтерфейсі та політиці розширень. Також варто додати, що браузер стрімко втрачає свої позиції порівняно з іншими браузерами, через те, що Mozilla постійно працює над оновленнями та новими функціями, але швидкість адаптації до нових технологій відстає від конкурентів, які швидше інтегрують нові функції та стандарти. Також дуже сильно впливає відсутність адекватної підтримки на мобільних пристроях. Хоча Firefox і має мобільну версію, він не є таким популярним, як Chrome на Android або Safari на iOS, що обмежує його загальний ринковий вплив. Браузер Microsoft Edge. Раніше він був відомий під кодовою назвою Проект Spartan або просто Spartan. Це веб-браузер, який створений Microsoft. Браузер функціонує окремо від Internet Explorer і не замінює його. Microsoft Edge може змінювати Internet Explorer у Windows 7, Windows Server 2008 R2 або пізніших версіях. Але цей веб-браузер недоступний на Windows Vista та Windows Server 2008 або пізніших версіях. Рік виходу браузера 2015 разом з операційною системою Windows 10. До основних фішок можна віднести інтеграцію з Windows та іншими продуктами Microsoft, режим читання та вертикальні вкладки. Із плюсів цього браузера можна відмітити високу швидкість роботи, сумісність з розширеннями Chrome та ефективне використання ресурсів. Із мінусів менш розвинена екосистема розширень, обмежена підтримка на інших операційних системах. Edge має вбудований захист від фішингу та шкідливого програмного забезпечення, а також режим підвищеної безпеки. Браузер Edge отримує часту критику за надмірну інтеграцію з Windows та нав'язування використання браузера. В квітні 2023 року, згідно повідомлень, фахівці з безпеки звернули увагу на програмний баг, завдяки якому браузер Edge міг розкривати конфіденційні дані користувачів. На проблему першими звернули увагу відвідувачі новинного онлайн-сервісу Reddit, які помітили, що Edge надсилає дані про відвідані користувачем сторінки на сервері пошукової системи Bing. З'ясувало, що проблема полягає у збої вбудованого сервісу, який повинен допомагати користувачеві підписуватись на різні джерела в інтернеті. Ще один зашквар стався 17 квітня 2024 року, коли на сайті техпідтримки Microsoft було повідомлено, що випущене 28 березня 2024 року оновлення Edge некоректно встановлювало на комп'ютери користувачів З операційною системою 11 новий пакет під назвою Microsoft Chat Provider for Copilot in Windows. В результаті у встановлених додатках автоматично міг з'явитись інструмент Copilot. Тож, як бачимо, цей браузер частенько підкидає проблеми користувачам, що явно не додає йому плюсів. Браузер Safari. Дата випуску 2003 рік. Це веб-браузер, який розроблений компанією Apple і входить до складу операційних систем macOS, iOS і iPadOS. В Україні через незначну частку техніки Apple частка його серед браузерів значно менша за середньосвітове. Основні його фішки – це оптимізація для пристрою Apple, інтеграція з iCloud та режим читання. До плюсів можна віднести висока енергоефективність на пристроях Apple, строгі налаштування приватності та швидка синхронізація між пристроями Apple. До мінусів можна віднести доступний лише на пристроях Apple, хоча за допомогою бубна можна впихнути його будь-куди, обмежена кількість розширень і повільніше оновлення порівняно з конкурентами. Safari має вбудований захист від відстеження та фішингу, а також підтримку розширень для блокування реклами. Браузер часто критикують за обмеження можливостей сторонніх розширень для блокування реклами. Також можна відмітити, що явних скандалів з цим браузером за останні декілька років фактично немає, що свідчить про його стабільність. Браузер Opera. Рік виходу 1995. Основні фішки: вбудований VPN, режим економії трафіку та інтеграція месенджерів у бічну панель. До плюсів можна віднести те, що в браузері Opera передбачені засоби управління для людей з порушеннями зору або обмеженими руховими можливостями. Є голосове управління і можливість підключення екранних дикторів. Завдяки різним налаштуванням користувач може адаптувати інтерфейс відповідно до своїх уподобань. Також до плюсів можна віднести інноваційні функції, гнучкі налаштування інтерфейсу та підтримки розширень Chrome. Із мінусів можна відмітити меншу популярність, що може призвести до проблем сумісності. А також до мінусів можна віднести і те, що Opera належить китайській компанії, що викликає питання щодо приватності. Opera має вбудований блокувальник реклами та захист від фішингу, а також безкоштовний VPN. У 2020 році Opera звинувачували у видачі короткострокових кредитів через свої додатки для Android у країнах, що розвиваються. Також варто згадати багато критики, пов'язаної з переходом на движок WebKit. Наприклад, критика стосувалась кардинальних змін інтерфейсу. Згідно з думкою користувачів, він став мало відрізнятись від інтерфейсу Google Chrome. Тепер, як я і обіцяв на початку відео, я розкажу, які же із вище зазначених браузерів використовую я. А особисто я не використовую жодного з вище перелічених браузерів. Я використовую браузер Brave. Brave, звичайно, не входить до найпопулярніших браузерів у світі, але його частка на ринку постійно зростає. Станом на 2024 рік він міг би увійти до топ-10 браузерів у деяких рейтингах. Рік виходу браузера 2016, станом на 2020 рік Brave працює на операційних системах Windows, як 64, так і 32 біта, Mac OS, Linux, Android та iOS. Поточна версія за замовчуванням надає змогу використовувати 5 пошукових систем на вибір, включно з їхнім партнером, пошуковиком DuckDuckGo. Основні фішки цього браузера: фокус на приватності та безпеці, вбудований блокувальник реклами та трекерів, власна криптовалюта BAT і система винагород за перегляд реклами, за бажанням користувача, звісно. До плюсів можна віднести високу швидкість завантаження сторінок завдяки блокуванню реклами, покращену приватність порівняно з більшістю популярних браузерів та те, що він базується на Chromium, тому сумісний з розширеннями Chrome. До мінусів можна віднести менш відомий, що може призвести до проблем з деякими сайтами, та менша кількість власних розширень порівняно з більш популярними браузерами. Brave має потужні вбудовані інструменти для захисту приватності, включаючи блокування трекерів, шифрування DNS та автоматичне оновлення HTTPS. Із неприємного, у 2020 році Brave критикували за автоматичне додавання реферальних кодів до URL адрес криптовалютних бірж. Компанія швидко виправила цю проблему і вибачилась. Взагалі Brave – це цікавий вибір для користувачів, які турбуються про свою приватність в інтернеті та хочуть мати більший контроль над рекламою, яку вони бачать. З особистого досвіду можу сказати, що цей браузер доволі таки швидкий і не такий прожерливий, як, наприклад, Google Chrome, що може бути корисним для тих, хто не має потужних комп'ютерів. Тепер давайте від слів перейдемо до тестів. Тестувати будемо на спеціалізованому ресурсі BrowserBench чотирьох основних браузерів Edge, Chrome, Mozilla та Opera. Так як Safari – це чисто Apple браузер, тому його тестувати не бачу сенсу. Коротко про BrowserBench. Це сайт для тестування продуктивності веб-браузерів. BrowserBench надає набір тестів для оцінки та порівняння продуктивності різних веб-браузерів. Сайт пропонує кілька різних бенчмарків, кожен з яких фокусується на різних аспектах роботи браузера. Основні тести включають спідометр – це тест браузера, який вимірює швидкість реагування веб-додатків. Jetstream тестує швидкість JavaScript та WebAssembly. Це пакет тестів, орієнтований на розширені веб-додатки. MotionMark – це тест, який оцінює графічну продуктивність браузера. Розробники браузерів часто використовують ці тести для оцінки продуктивності своїх продуктів та порівняння з конкурентами. Крім того, технічні оглядачі та користувачі можуть використовувати ці тести для об'єктивного порівняння різних браузерів. Тести BrowserBench є відкритими, що означає, що їхній код доступний для перегляду та аналізу. Це забезпечує прозорість методології тестування. Тести регулярно оновлюються, щоб відповідати сучасним веб-технологіям та практикам розробки. Також важливо зазначити, що хоча такі бенчмарки дають корисну інформацію про продуктивність браузерів, вони не є єдиним критерієм для вибору браузера. Інші фактори, такі як безпека, приватність, зручність використання та специфічні потреби користувача, також важливі при виборі веб-браузера.
Всі результати тестування наведені у вас на моніторі, і тепер, маючи їх, можна порівняти, наскільки опис і характеристики відповідають тестам. Ну і невеличкий бонус на завершення для тих, хто задає собі питання, який же браузер самий захищений. Якщо говорити про найбільш захищений браузер, то це питання досить складне, оскільки безпека залежить від багатьох факторів. Проте можна виділити кілька браузерів, які вважаються одними з найбезпечніших. До таких браузерів відносяться Tor браузер. Tor браузер вважається одним з найбезпечніших браузерів, особливо коли йдеться про анонімність та приватність. До основних особливостей безпеки можна віднести те, що браузер маршрутизує трафік через мережу Tor, приховуючи IP-адресу користувача, блокує трекери та скрипти, ізолює вебсайти, запобігаючи відстеженню через кукі, і автоматично видаляє історію браузера та кукі після закриття. До недоліків цього браузера можна віднести повільну швидкість роботи через маршрутизацію через мережу Tor, а також те, що деякі вебсайти можуть не працювати коректно. Другий браузер – це браузер Brave. Brave також вважається одним з найбезпечніших браузерів для щоденного використання. До основних особливостей можна віднести вбудований блокувальник реклами та трекерів, автоматичне оновлення з'єднань до HTTPS, блокування відбитків браузера та вбудований VPN. Це, звісно, платна опція. І третій браузер – це браузер Mozilla Firefox. Firefox має репутацію браузера, орієнтованого на приватність та безпеку. До основних особливостей безпеки можна віднести розширені налаштування приватності, блокування криптомайнерів та трекерів соціальних мереж, захист від відбитків браузера та регулярні оновлення безпеки. Варто зазначити, що безпека браузера також сильно залежить від поведінки користувача та налаштувань. Навіть найбезпечніший браузер може бути вразливим, якщо користувач не дотримується основних правил онлайн-безпеки. Крім того, важливо регулярно оновлювати браузер до останньої версії, використовувати надійні паролі та двофакторну аутентифікацію, а також бути обережним при відвідуванні незнайомих сайтів та завантаженні файлів. На завершення хочу сказати, що вибір браузера – це дуже індивідуальна справа. Кожен з розглянутих браузерів має свої переваги і недоліки. Рекомендую спробувати кілька варіантів і вибрати той, який найкраще відповідає вашим потребам і вподобанням. Дякую за увагу, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо відео було корисним. До нових зустрічей!